Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Класні новинки на полицях у кухонному відділі. Багато цікавого та нового. Усім дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Піч електрична Сатурн 929. Акція продовжена. Контейнер пластиковий 179. Порцеляновий кухоль 77 з класними надписами та малюнками. Ось такий ще є симпатичний, також 77 гривень. Пий каву, ігноруй депресію. Скляні чашки з котиками 64 гривні. Ще ось така новинка. Красивий порцеляновий кухоль 84 гривні. Є серединка темна та світла. Салатник Соломія 69. Ще ось така симпатична тарілка, склокераміка, сині візерунки, але ціну мені, на жаль, не просканувало. І ще ось така тарілка обідня, дуже симпатична. 140 гривень. Чашка фарфорова з кришкою мармур. Склянка 24 гривні. Келих для вина, тонесенька ніжка, перламутровий з гранями 140. Ось такий ще є за 169. Набір стопок з надписами, ціна 149, 6 штук. Пригоди губки Боба, розфарбуй чашку. В комплекті чашка, пензлик та фарби 199. Диспенсер керамічний 119, чорний та білий. Маленька сковорідка діаметром 14 см, ціна 99. Точило для кухонних ножів 44 на присосці. Термометр кухонний 55. Каністра пластикова з лійкою для пального 10-літрова, ціна 299. Іграшка м'яка копиця, котик-обнімайчик 299. Зліпок 3D 279. Абажур декоративний для підвісної лампи 99. Пакувальний папір новорічний 17. Розмір 70 на метр. Лежак для тварин 349. Віночок новорічний. Ціна 399. Такі прикраси на ялинку по 27. Така цікава з бісером. Ціна 24 гривні. Стрічка подарункова 44.
29 такий варіант зі сніговиком. Однометрова. Шапочка новорічна 34 гривні. Декор святковий 49. Наклейки для вікон. Дуже легко вони знімаються, ціна 14 гривень, силіконові. Намисто на ялинку 55. Фруктовниця металева 99. Металева чашка легка 39. Ємкість харчова металева з кришкою 149. Термос 189, 149, 140. Термочашка кольорова 279. Музична лялька в костюмі плюс сумочки 400 гривень. Лялька мама з дитиною з аксесуарами 250. Кошик декоративний металевий 149. Котик в шапочці 229. Салатова шапочка та рожева і є ще ось така жовта. Великий ведмідь зі сумочкою 400 гривень. 1299 величезний ведмідь шоколадик. Мішок спальний 899, 190 на 75, темно-синій та бордовий. Адвент-календар без цінника. Далі ось такий транспорт 400 гривень. Новорічна творчість 500. Ще побачила таку іграшку велику, також ціну не пробиває. Фігурка новорічна танцювальна ялинка 350 зі світлом та музикою. Іграшка антистрес, сквіш, тістечко 199. Набір для творчості розфарбуй маску 99. Оленятко 299. Пінгвін 169. Пакет подарунковий 44. Тарілка скляна прямокутна фастфуд 149. І є ще ось така збалансована також 149. Силіконовий контейнер з кришкою 109, кольори в асортименті. Пакети майка 100 штук 24 на 42 см 39. Новорічна скатертина 117. Підставки під гарячі 2 штуки 19. Контейнер пластиковий для зберігання прозорий 150. Банка пластикова також для сипучих 1,5 літрова 55. Салатник 69.
Ємкість пластикова з кришкою 27, 1 літр. Пластиковий контейнер 33, ось такий прямокутний є 49. Органайзер для ватних дисків та паличок 77. Дозатор пластиковий для мила 49. Тримач пластиковий для туалетного паперу 99. Салатник скляний кольоровий, цінник не сканує, на жаль. Кухонні ножиці салатові та червоні, ціна 69. Такий варіант 74 гривні. Точило для ножів та ножиць 34. Форми паперові для випікання кексів 27. Упаковка 75 штук плюс-мінус. Є ось такий набір 100 штук 34 гривні. 199 форма для випікання розсувна без дна 22-40 см. Форма для хліба металева. Ціна 69. Скляна кругла 189. Силіконова 25 на 12 та на 7 см 88. Ось такі ще є високі по 69. Форма у вигляді серця 29. Прямокутна скляна 2-літрова 179, акція діє до 8 грудня. Силіконові килимки для розкатування тіста 64. Набір пензлик та лопатка 39. Механічний термометр для духовки 99. Форми для випікання печива 22 гривні. Лопатка силіконова 24. Таким сьогодні було відео. Завершую, бо виключили світло.